Будь ласка.
Дякую. Наголошую на тому, що застосовано запобіжний захід відносно мого клієнта. Продовжувалися декілька разів обов'язки відповідно до ухвали слідчого судді про тримання під вартою. Остання ухвала втратила свою чинність двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Тобто наразі жодних обов'язків відносно мого клієнта судом не застосовано. Також наголошуємо на тому, що під час численних судових засідань у районному суді, в апеляційному суді було встановлено, що в діях моїх клієнтів відсутні ознаки кримінального правопорушення за статтею двісті п'ятдесят вісім з позначкою п'ять. Зазначена стаття стала підставою для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з визначенням розміру застави, який вище санкції зазначеної статті. Ухвалу слідчого судді, по-перше, було застосовано запобіжний захід тримання під вартою. Сума застави була визначена альтернатива як півтора мільйона гривень. Після того двадцять восьмого нуль четвертого ухвалою слідчого судді було зменшено розмір застави до півмільйона гривень. У подальшому ухвалою слідчого судді були продовжені обов'язки, але у подальшому прокурор вже не подавав клопотання про продовження обов'язків. Звертаємо увагу суду, що мій клієнт постійно з'являється на слідчі дії, на судові засідання, виконує у повному об'ємі покладені на нього судом обов'язки, які вже втратили свою чинність. Він все одно виконує свої обов'язки. Вже протягом тривалого часу, вже скільки, дев'ять місяців виконує покладені обов'язки. Зазначаємо, що стаття сто дев'яносто сьома ка пе ка України встановлює, що строк дії ухвали шістдесят днів. У подальшому, відповідно до статті сто дев'яносто п'ятої ка пе ка, прокурор може продовжувати ще на два місяці обов'язки. Але наразі прокурор вирішив їх не продовжувати. Що лише покладені відповідні обов'язки, це передбачено самою статтею. Обов'язки покладаються лише ухвалою суду. Наразі обов'язків у нас жодних немає, не продовжувалися. Тому, враховуючи зазначені підстави, що прокурор забув звернутися з клопотанням про продовження обов'язків, ми звертаємося з клопотанням про зміну запобіжного заходу, а саме зменшення розміру застави. Щодо відсутності та зменшення ризиків, вже ми подавали клопотання про е, зміну запобіжного заходу, а саме зменшення розміру застави. Зазначений склад суду і розглядав наше клопотання, і тоді ще п'ять місяців назад суд встановив, що е, ризики, які були першочергові, переховуватись від органів досудового розслідування або суду. Мій клієнт не переховується, з'являється, тобто зазначений ризик у нас відсутній. По-друге, знищити, сховати або спотворити речі чи документи. Досудове розслідування завершено, зараз знайомимося з матеріалами справи, тобто теоретично і практично нічого знищити вже неможливо. Третє, незаконно впливати на свідків Іншого підозрюваного. Вже тривалий час здійснюється досудове розслідування, жодного порушення з боку будь-якого мого клієнта в рамках зазначеного кримінального провадження, а таких дев'ятнадцять клієнтів, не вчиняється. Перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином аж ніяк не перешкоджаємо. Вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення. Станом на сьогодні жодних противоправних дій жодний клієнт не вчиняє. Тобто п'ять місяців назад зазначений склад суду вже розглядав зазначене клопотання і встановив, що ризики у нас зменшились. Пройшло ще п'ять місяців і очевидний факт того, що досудове розслідування вже завершено. Тобто жодні ризики, що зараз буде казати прокурор, у нас просто не існує та немає. Тому ми просимо зменшити розмір застави і також зазначаємо про те, що мій клієнт – це мешканець міста Херсона, Херсонської області. Він будинок, який квартира, мешкав і нерухомість в окупації під постійними обстрілами. Тому ми вважаємо за можливо зменшити розмір застави до вісімдесяти мінімумів, тобто до двохсот чотирнадцяти тисяч сімсот двадцять гривень. І ще раз наголошую і звертаю увагу суду, що жодного обов'язка відповідно до ухвали слідчого судді на мого клієнта не покладено. Якщо взяти всіх клієнтів, це дев'ятнадцять підозрюваних. У деяких взагалі не обрано жодного запобіжного заходу. Особисті зобов'язання. Лише троє клієнтів визначено розмір застави, який можливо зменшити. Тому ми просимо суд змінити запобіжний захід, а саме зменшити розмір застави. Дякую, ваша честь.